Кажуть, за межами Антарктиди щось більше, ніж просто лід. Це не просто континент, а портал до невідомого, ретельно прихованого від наших очей. Уряди та таємні організації століттями оберігають цю моторошну правду. Нещодавно в мережі з'явилося відео, яке змусило світ здригнутися. На ньому істота, що не схожа на жодну відому людину. Очі, як у сліпого, але сповнені давньої мудрості. Акцент незрозумілий, ніби з іншого виміру. Вони кажуть, він прийшов з за льодової стіни, з місця, про яке нам не дозволено знати. Чи існує світ, про який нам не говорять, світ, що лежить за межами нашого розуміння? Цей ролик – лише верхівка айсберга. Ми тут, щоб розкрити ці заборонені знання. Якщо ви готові дізнатися правду, яка змінить ваше уявлення про реальність, тоді дійте негайно. Підпишіться на канал, поставте лайк і поділіться цим відео, адже завтра ми можемо більше не побачитись. Вони не хочуть, щоб ви це знали.